Росіяни заявили про знищення українського морського дрона керованою ракетою, що була запущена розвідувально-ударним безпілотником «Орион». Знерухомлений за невідомих обставин морський дрон був уражений в акваторії Чорного моря, як повідомляється, керованою по лазерному променю ракетою ікс бе пе ел а. Раніше активність цих досить рідкісних безпілотників була помічена в Курській області. Їх перекидання в Крим може бути відповіддю на появу українських морських дронів із зенітними установками на борту, які зробили ризикованими перехоплення на гелікоптерах. Згадана ракета ікс бе пе ел а була розроблена на основі протитанкової ракети «Корнет» та високоточного артилерійського снаряду «Краснополь» спеціально для використання у складі безпілотних авіаційних комплексів по наземних та надводних цілях. Керування ракети відбувається за відбитим лазерним променем, яким дрон підсвічує ціль до моменту влучання. За таким принципом боєприпас може уражати цілі на відстані до восьми кілометрів з висоти у чотири тисячі метрів. Вочевидь, модуль наведення, що розташований в носовій частині, був запозичений в артилерійського комплексу «Краснополь», котрий використовує той самий принцип наведення.